Чотири.
Мы крутая молодежь, лучше нас ты не найдешь. Мы поем, танцуем вместе, мы всегда на первом месте.
Молодці, я бачу, ви вже з медалями прийшли.
А як же?
Але у вас тут дуже складне завдання. Якщо ви його не проходите, ви не пускаєтесь на гору. Так собі і знайте.
Назад.
Да. Значить, два завдання. Для менш молодих, для більш молодих <laughs> творче, зробити аплікацію з підручних природних засобів. Тут можна вирізати, домалювати і все.
Там все є у вас.
А для тих, хто більш молодий, там треба все- як можна більше.
Менш молодий. Це більш молоді, менш молоді.
А розбирайтесь. Там треба чим більше слів скласти з тими е, складами.
Складами.
У вас є п'ять хвилин, і якщо ви погано справляєтесь, ви вертаєтесь назад.
Ага. Ага. Аплікацію делаете. Йолки-палки. Так, ні, ви, ви в
Поділіться, хто куди.
П'ять хвилин складати букви, а тут е, довше на станції, так, Григорій?
аплікацію робите. Да. Так, хто? Ната...
Ми пойдемо цей робити.
Ні, так, ні, так,
Задание есть задание.
А.
Наташа, Наташа, давайте хтось з вас.
Пароль зібрались?
Бігом, хто буде туди аплікацію робити?
Бегом.
Давайте Да, а ми пішли слова.
Час пішов!
А ми пішли слова складати.
Хопа! Хто час засікає?
Так, не знаю, засікайте,
Я?
Так, я дивлюся.
головне прямо, правильно засікайте, так.
Тут це значить так, пов'язано з тим, з відпочинком, з табором, з горами, значить такі слова.
Тут є клей, ножниці, олівці, щось такого плану.
Є чотирьохскладові, є трьохскладові, а більшість двоскладові.
Ух ти.
Можна вирізати журналу там картинку, яхту, наприклад,
Так, ось, ось тако дивіться, ось складаю, тако табір.
Так.
своєї мрії.
Є одне вже.
Все, що можете.
І тут ви маєте, дівчатка, папір, можете собі щось вирізати звідси. І як? І скотч, да, Даруся, там є скотч в тебе і клей в тому відеречку.
Все, щоб на вас створило враження.
Витягайте і кладіть щось, що ви бачите.
У вас обмежений час, намагайтесь робити швидко.
Парам-парам-парам.
А ще ні, от тридцять три вони почали.
Знаєш, що
тридцять три, десять хвилин мають, так?